И всем привет, привет, ребята, с вами снова я, viza _YT, и сегодня я буду играть игру под названием Майнкрафт. И сегодня я буду делать э, дом для коней. Ну, типа, бо ви, наверное, бачили, скільки в мене сьоділ. Ось я, дивіться. Хто не бачив, я зараз покажу. Ось, о, скільки сьоділ. Ну да, бронік мало, я знаю. Но, но сьоділ от багато. Так. І я хотів, типу, зробити домик для конів ще десь, наверно, десять серій назад. Е, але так і не зробив. Так, дивіться, я зараз на відео буду його робити. Ну, так, як його можна зробити? М, М, Давайте, може, це сюди. Це сюди. Точно, на отакое я зроблю, типа. Сюди. І це сюди. І ми отут ось поставимо заборчики. Так. Ну, в принципі, нормально. Так. М, Так. І так. І так. Так. Ем, підбираємо заборчик. Так, і робимо ось тут так, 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 е, ще так, ось отак, отако робимо і отако робимо. В принципі, нормально. Так, м, тут отак. Блін, в мене ще п'ять відсотків. Так, давайте цього ми ставимо сюди. А цього ми ставимо сюди. Так, ставимо цього сюди. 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 І тут ми зробимо ось отакою отако. І так, камінь, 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 камінь. Так, беремо камінь, камінь. Так, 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 так. Якщо що, то я тут а, Не у відео поставлю фонарики. А поки що давайте зараз ми йдемо туди. До нас, типа, ну, додому, бо мені там дещо треба взяти. Та що ж я так, мене так лагає, що я не можу, ну, типа, йти нормально. Хоча, вроде бы не так сильно, кстати, лагає. Да. Так, подождіть зараз секунду. Так. Е, угу. Чого воно не йде? Так, все. І зараз, знаєте, я що хочу зробити, типа. Короче, зараз побачите. Да, тільки щось я не нажимаю на ускорение. Так. Е, давайте робимо, йдемо сюди. Йдемо в уверстак. І м, робимо люки. І так, ну. Е, ні, нам цього не хватить. Да, нам цього не хватить. М, О, ось ж можна перероботати. І зробити. О, рівно хватить. От просто рівно хватить. Так. Йдемо сюди до нашого, до нашої конюшні, чи як це називається там? Е, да, вроде бы конюшня. Так. Кстати, если я нажму на ускорение, в мене вроде бы буде трохи лагати. Так. Йдемо сюди. І м, так. Робимо ось отак. Ось отак. М, Так. Ось отак, ось отак. Так, ламаємо травичку. Робимо так, отак. Мене так лагає, що я не можу нормально ходити тут. Так. Так. Ой, в мене тут, походу, не так зробили. Так. Ламаємо цього. І ставимо тако. Так. Так.
Так, так. Кстати, можна би факела поставити. У нас є. Ой, один факел якраз. Сюди ж монстри не спавнились. Ну, кстати, вже вечір наступає. Так, а тепер давайте м, так, десь візьмемо цей, наприклад, один факел і зробимо фонарик. У мене якраз є железо. Так, не знаю, на що я тут стільки факелів. М, Цих понаставляв стільки. Щоб монстри не спавнились. Ні, і вони вже не, не будуть спавнитися. Але в мене завжди на там, де котики, е, кріпери спавняться, але я там вже факел поставив, так що не будуть вже. Так, і заходимо в верстак. Э, Делаем кусочки и делаем фонарь. Все. Теперь бежим оттуда. О, кстати, курица яйцо знесла. Так. І давайте йдемо. Так, так, ідемо. Угу. І зараз ми ось сюди поставимо фонарь. Так, куди його поставити? Ось сюди. Ламаємо факел. Так. І кладемо факел сюди, щоб було тепло. О, кстати, типа, щоб по ньому було, ну, там все равно, мені кажется, мало буде жити. Е, так, давайте зараз ми зробимо, ну, в смысле, хто вкрав алмаз? А, у мене ось алмаз. Так, давайте беремо, зараз ставимо алмаз. Так, і алмазик сюди. І так, що нам треба взяти? Так, зараз ми візьмемо м, пшениця. Ще раз пшениця і. Так, вроде би взяв усю пшеницю. Головне, щоб все хватило. Я типа хочу зробити поле з пшениці. М, Так, ідемо, ідемо, ідемо. І доходимо опять до верстака. Так.
М, І робимо снопи сіна. Чи як це називається? Копиця сіна. Так, ми ще можемо зробити. І чотирнадцять. Все. М, Так, беремо меч, щоб коли пригати, не ставити ці копиці сіна. Ну, чи снопи сіна, я не знаю, як їх назвати. М, Так. І біжимо он до туди. Опять же. Так. І